Привіт, мої хороші, мої любимі. Сьогодні вирішила залишитися вдома. Відвела Маргаритку в садочок, там дуже морозно, було 10 градусів морозу. Відвела і вирішила на роботу не йти. Зробити щось в хаті. Ну, вирішила покрасити себе, бо вже, як то кажуть, коріння відросло. І якби, ну, вже голова якраз для покраски, волосечко, тобто для покраски, ну, не є першої свіжості, бо якщо я наношу на помиту голову, мене починає пекти сама голова, ну, тобто шкіра голови. І, як замітили, я постриглася на днях. Ванеса в мене постриглася, я постриглася, і ми всі такі гарненькі дівчатка ходимо. Вирішила прийти до хати та пофарбуватися. Зараз сніданок собі не зробила, ще роблю сніданок, зараз покажу. Тут у мене вариться булгур. От, він вже тут закипів. Я не пам'ятаю, чи я солила. Ну, трошки нехай покипить, я потім попробую. Булгур вариться. А тут я поставила сардельку варити. Ще маю сирок плавлений. Ну і такий в мене буде сніданок потім. На тарілку положу і вам покажу. Ще вирішила отут полочки гарно повитирати, бо вони повністю поросі, так дуже скоро порушаться. От тут, бачите, аж сліди видно. Зараз сфокусується камера. От, бачите. То все поперемиваю, все ось це повідчищаю. І поки буде голова фарбуватися, я це зроблю. Вже відростають коріння, от прям вже такі, знаєте, чорненькі. У мене багато сивого волосечка, і я мушу краситись на світло. Ну, мені світлий колір йде. Темний не йде, бо він мене, ой, старшою робить. <laughs> Не люблю слово старий, о, я вже, напевно, стара. От не люблю, коли говорять. Я вже, напевно, стара, я тому мене вже не гріє нічого. Ой, я вже стара, бо я вже забуваюся. От так не люблю, як говорять про себе стара. Ну чого стара? Ну не стара. Ну забуваєш, всі забувають, молоді забувають, молодші за тебе забувають. Ну ти не стара. От не люблю так, як говорять. І не говоріть так, я вас прошу. Кожному дякую, що підписуєтесь на мій канал. То якась навіть і підтримка. Також дякую, що коментуєте під відео. Це дуже приємно. От одяг сушиться. От, чик-чик. Одяг сушиться, бо вчора вечором постирала.
Щось, та, я вивісила дещо на вулицю. Ага, тут вже просто другий одяг. Той одяг, що я постирала, я вивісила на вулицю, а цей одяг, який був на вулиці, я його <laughs> занесла до хати, щоб він так якби не був холодний і так трошечки підсох до сухості вже так практично так. От. Ну, гарна погода, але казали, що вже завтра не буде такого морозу. А, ще я перервала думку. Ну, так, я дякую кожному, це щиро, що кожен і підписується, і коментує. Це є підтримка для мене, перш за все, та, ну і, звісно ж, мого каналу. Це є дуже велике. Кожному дякую. Хтось вносить свої пропозиції, хтось просто гарний коментар залишає. Ну, це гарно, це приємно. Так що зараз вариться сніданок, я покладу на тарілочку, ну, може, покажу вам, що я буду снідати. Ну, тобто, як воно на тарілочці виглядає. Хочу поприбирати, бо трошечки на рахунок того, що в мене думки якісь такі, не, якісь такі тривожні, ну, не на місці, то краще зайнятися роботою, ото мотивація зайнятися роботою, щоб ті думки трошечки розвіялись. Включити собі, не знаю, фільм я вже давно не дивлюся, не чіпає мене ніякий фільм, не можу дивитися ніякі фільми від початку війни. От не можу дивитися. Щось включити, щось веселе. Ну, музика. Я люблю клубну музику слухати. Тобто, не русську, англійську, клубну музику. Вона мене щось не так якби розвіює. А ви пишіть, чим ви займаєтесь, чим ви себе розраджуєте. Може, я собі щось візьму на заміточку. Так, що ви готуєте? Так само пишіть. Мені це цікаво, я навіть сама приготую таке саме, як ви. Так буде краще. <laughs> Добре, давайте. Я ще хочу помити свою духовку. Бачите, яка вона в мене. Я тут часто випікаю. Дуже часто. Заберу тут. Вона вже в мене така стара. Я, чесно сказати, її брала беушну, не знаю, скільки вже їй років вона вже працювала. І вже скільки я нею користуюся. Ну, 10 років вже точно. Подивіться. Бачите, яка вона вже стара. Ну, я так до неї привикла. Вона пече так, як треба. Я вже її вивчила, тобто, як вона має пекти. Знаєте, тут щось пише.
Що тут пише? Тут, коротше, пише модель. Но рік я не бачу. Ні, року я не бачу. От, зараз я оцево якусь маю таку хімію. Бачите, там баняки чистити від пригару. Чуть не сказала перегару. Так, все, зараз тут побризкаю. Хай воно тут. Коротше, але має запах, конечно, такий <clears throat> специфічний, різкуватий. Я, напевно, закрию, нехай там, нехай не смердить мені. Чи може відкрити. То зараз то все постікає і не буде діяти сюди. Отако. Фу, блін. <coughs> Капець. О, тут розморожую грибочки. Тут якісь, не знаю, м'ясо. Тут кістка і тут м'ясо, шинка. Розморожую. Щось на зупу, щось тушити, щось туди-сюди. Отак, все. Фу. Так, то вже доварюється. Ще не зварилося, я ще не поснідала. Все, наклала собі їсти. Якась дуже велика серделька вийшла. <laughs> Я собі найбільшу вибрала, бо я зараз втратила вагу і собі не дуже подобаюсь. Тому, бачите, булгур. Ось такі ще пшеничка лишилася. Вона, походу, не зварилась. Але я люблю булгур. Він корисний. Сирок плавлений, трошки кусочок хліба. Там вже буду бачити, чи ще буду врізати, чи ні. Одним словом, смачного. Тепер йду краситися і от таку фарбу від L'Oreal купляю. Номер 1021. Це є світло-світло-русий, перламутровий, освітляючий. Вона мені більше підходить, бо інші мене печуть. Фарбу я ділю на два рази, бо я тільки закрашую коріння. Мені все волосся не потрібно фарбувати. І от я зараз переполовинила і перемішую кісточкою. Отут є, значить, бальзам. Бальзам, а що це таке? А, це шампунь. Так, то шампунь, це бальзам. Я вже забула. Покрасилась останній раз в салоні. Це винесло мені 1000 гривень. Ще, як то кажуть, за дорого. Фу, трошечки чути.
Різкий запах теж. І все. Тепер, ой, перепрошую, що вас так труханула. І тепер он так я крашусь. От до цього в мене відросло волосся. Отак. Бачите? Але треба фарбуватися. Так, може, вам не видно, але я бачу. Я бачу. Ось. І в таких домашніх умовах ми фарбуємося. Хто фарбується ще вдома сам? Або хтось вас фарбує, ну, але тільки в домашніх умовах. О, бачите, на одну сторону нанесла і на другу. Фарби вистачить. Таке тільки коріння. У мене ж тим більше коротка стрижка. От, він теж не грає роль. О. От як по мокрому, то вже, бачите, вже добре видно, скільки відросло. Бачите? Чорні волосинки. Ще не вся сива стала. Все. Тим словом, пофарбуюсь і покажу свій результат. Ось я так пофарбувалась, всі коріння позакрашувала. Вистачило мені фарби, ну, половина фарби, яку я собі там відрегулювала. І тепер так, котра година? Без 10 12. Треба 40 хвилин тримати, значить без 10 12. Половина першої. Половина першої буду вже знімати. Ну так, 40-45 хвилин. Мені вистачає. І от, що зробила хімія. Вже, бачите, все повідпускала. Тільки треба ще прикласти зусиль. Це все витерти, видраяти. Ну, а запах, ясно, такий дуже сильний. Дуже сильний. Не знаю, хто як то робить на хімії, я не знаю, в них там здоров'я. От, і тут так само. Зараз треба світло включити, щоб я бачила. Світло є. І отут, коли витікає мені з форми, капає сюди, і потім такий пригар відчувається. Все, бачите?
Зовсім інші думки зразу. <laughs> Руки зайняті. От на якийсь момент. Ой, тут от треба набризкати. Зараз я ще тут набризкаю. Ой, щось воно лиється, а не бризкає. Але та хімія хороша. Точно хороша. Але треба... А, ще хто замічав? От як рекламують по Фейсбуці хімію, от вона так гарно, гарно вона все до блиску витирає. Але ви замічали, що практично, коли рекламують її, без рукавиць, змивають, чистять. Ну, я думаю, ну йолки-палки, то ж така хімія, ну хімія вона термоядерна. Як вона так чистить баняки, то все пригар, там, ну все, накипи чистить. То що з твоєю шкірою відбувається, якщо ти так... Хто замічав таке? Ну це просто по-дурному рекламувати хімію і без рукавиць. Тут же не хоче витирати, тут така плямка є, он тут два. Воно вже, не знаю, що за плямка, воно вже її брати не хоче. От все. Зараз ще трохи подраю. Буде чиста духовка. Все, духовку я помила, як змогла. І зараз я взяла, включила її. О, я задихалась. Зараз я її включила, щоб вона прогрілася і та хімія звітам випарувалася. Щоб потім, ну, я випічкою займаюся і люблю пекти, щоб випічка хімією не смерділа, то краще її зараз пропалити. Отже, трошечки інакше. Ну, звичайно, вона вже стара, страшна, але іншої я не маю. Там в мене є ще канал на Ютубі, ще один, а там суто кулінарія. Так і називається «Моя кулінарія». <laughs> Хто хоче, той нехай заходить, ласкаво прошу. Завжди ласкаво прошу. От, все. Духовка готова.